Шановні друзі, доброго дня. Мене звати Рома. Сьогодні ми розкажемо вам про найцікавіший район міста Києва – Шевченківський. Почнімо, напевно, з того, що ми прийшли в такий чудовий заклад, який називається Hi Guys. Знаходиться він по вулиці Дмитрівській. Це найвідоміше бістро в Шевченківському районі, де ви можете прийти, смачно поїсти, і страви подаються дуже швидко. Зараз ми зробили замовлення брускета з тунцем та мій оператор замовив піцу. Тому, як принесуть замовлення, ми розкажемо вам про смакові якості, розкажемо вам загалом про інтер'єр. І я думаю, що потім вже продовжимо в іншому місті, в більш цікавішому. Друзі, принесли страву, яку я замовляв. Довгоочікуваний тунець, довгоочікувана брускета. Тому зараз пропоную спробувати оцінити взагалі, що за смаком, як по смаку. Давайте зацінимо. М. Дуже смачно, м, дуже так, знаєте, свіжо. М, дуже гарно відчувається смак е, тунця. Його чудово е, доповнює смак авокадо. Ну і вершковий сир, який тут також додатково є. Він теж додає свій вершковий смак. Тому обов'язково, тому обов'язково раджу е, прийти, замовити цю страву і насолодитися справжнім смаком смачної брускети. Друзі, ми вийшли вже з цього чудового закладу. Обов'язково вітайте. Ресторан Hi Guys по вулиці Дмитрівській. А взагалі хочу розповісти про тематику нашого відеоролику. Ми будемо знімати про Шевченківський район міста Києва, один із найкрасивіших районів. А сьогодні розповімо вам, куди можна піти прогулятися, розповімо про місцеві а, цікаві місця, куди ходять жителі Шевченківського району і куди бажано завітати гостям цього прекрасного району. Е, Значить, перше місце, куди зараз ми прямуємо, це Павлівський сквер, де можна погуляти і класно провести час не тільки одному, але й з родиною. Що ж, пішли в сторону Павлівського скверу.
Скажу вам чесно, що перший час Шевченківський район, а саме цей мікрорайон, він був дуже такий, знаєте, а, ну, тут було дуже мало туристів, ніхто про нього особливо не знав. Але з часом він почав змінюватися, почали будуватися а, якісь цікаві будівлі, почали будуватися якісь кав'ярні, ресторани, а, навіть торгові центри з'явилися. Тому в цілому цей мікрорайон, він набирає в собі все більше позитивної енергії тих, хто його відвідує. І тому, якщо ви приїжджаєте, обов'язково зазирніть сюди, тому що у вас є шикарна можливість побачити його своїми очима та здивуватися. Ми йдемо далі. Да, друзі, ще один цікавий факт. Вон там, якщо спуститися, знаходиться посольство самої найменшої країни Європи, а саме Ватикану. Тому такий цікавий факт про вулицю Олександра Кониського, яка знаходиться в Шевченківському районі. Ми йдемо далі. Друзі, ось ми зайшли в Павлівський сквер. Це один із найстаріших скверів в Шевченківському районі міста Києва. Сюди люди приходять для того, щоб погуляти з дітьми, прогуляти самому. Я зараз пропоную зробити невеличку прогулянку. Ми можемо пройтися, прогулятися і подивитися, як виглядає ззовні Павлівський сквер. Тому ходімо, прогуляємося, я розповім декілька цікавих фактів про нього. Так, друзі, розповім два цікавих факти. Перший цікавий факт – те, що влітку тут дуже класно, дуже зелено, дуже багато людей. І тут час від часу з'являються кіоски з морозивом та кавою. Тому люди, які не люблять прогулянки, <laughs> для них є кіоски з морозивом та кавою, можна взяти морозиво і піти погуляти влітку. Дуже класно, дуже сонячно і цікаво. Ну а другий цікавий факт – те, що відвідуваність даного скверу дуже велика. Вона пов'язана з першим фактом, і це вже плавно перетікає в другий факт. Тому обов'язково, якщо будете відвідувати цей мікрорайон, обов'язково візьміть родину, друзів, сходіть на прогулянку в Павлівський сквер. Він дуже цікавий, дуже такий маленький, але свою цікавинку має особливу, я б сказав. А ми будемо прямувати до іншої а, локації, яка називається Цирк. Найвідоміша локація Шевченківського району. Ходімо. Так, друзі, ми під'їхали до наступної локації. Зараз коротенько я вам про неї розповім. Не будемо виходити з автомобіля, бо стоїмо прямо над дорогою, так встали чисто на аварійку. Ось що зараз мій оператор покаже. Значить, це цирк, всім відомий цирк.
який вже стоїть тут ще дуже давно, ще за часів Радянського Союзу його побудували. Пам'ятаю себе маленьким, як мене батьки водили сюди на різні вистави, починаючи від якогось цирку Дю Солей, закінчуючи якимись іншими виставами. В цілому класне місце, яке збирає дуже багато м, таких цікавих моментів в житті, які запам'ятовуєш дуже надовго. Тому люди, які ніколи не були в Києві і хочуть побачити якісь цікаві локації, цирк – це одна із найцікавіших локацій. Бажаю також усім, хто захоче сходити на якусь виставу, я думаю, що цирк працює, да, бо бачу якісь афіші, взяти квитки, сходити на якусь цікаву виставу, ви точно залишитесь в гарному настрої, який вам подарує саме це місце. А ми їдемо на наступну локацію, вона знаходиться в центрі Києва. Розповімо вам про неї більш детально. А зараз вирушаємо туди. Друзі, ми знаходимося ще на одній локації, про яку ми вам розповідали трошки раніше. Ця локація називається Золоті ворота. Це одна із самих основних локацій міста Києва, яка була побудована між тисяча сімнадцятому року та тисяча тридцять сьомому року. Вона була побудована при Ярославі Мудрому, але деякі джерела вказують на те, що будівництво Золотих воріт почалося ще за часів його батька Володимира Великого. А одна із самих основних пам'яток центра Києва, а саме Шевченківського району. На території Золотих воріт є музей, де ви можете дізнатися усю детальну інформацію про будівництво Золотих воріт, ким і коли вони були засновані, та й взагалі послухати усю історію існування Золотих воріт. Тому обов'язково завітайте до музею, візьміть квиточки, і у вас є можливість піднятися аж на третій-четвертий поверх даної будівлі та роздивитися оцей шматочок центру Києва більш детальніше. А зараз прямуємо до наступного пам'ятника, він не менш цікавий, ніж Золоті ворота. Щось голубів багато сьогодні. Так, друзі, це наша наступна локація. Цього прекрасного, красивого кота звали Пантелеймон. Історія цього кота дуже цікава в тому плані, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році ресторан Пантагрюель, ось він, до речі, навпроти, в цьому ресторані була дуже цікава ідея завести кота, який би став такою визитівкою даного закладу та мав би змогу приманювати та запрошувати клієнтів, які прогулювалися по цій вулиці та мали б змогу зайти в ресторан поїсти. Цього кота звати Пантелеймон. Ідея завести кота виникла у Маргарити Січкар, яка на той момент була власницею ресторану. Але, на жаль, ця історія закінчилася печально для цього котика, тому що він загинув при пожежі в цьому ресторані. Але, як казала сама Маргарита Січкар, що завдяки цьому котику відвідувачі вчасно вийшли з ресторану, тому що він не почуяв запах гарі, тобто небезпеку для відвідувачів. Тому власники ресторану вирішили поставити йому пам'ятник в честь цього котика, який був любителем серед відвідувачів ресторану та взагалі гостів Золотих воріт, і який допоміг відвідувачам вчасно покинути приміщення, яке потім зазнало пожежі. Тому обов'язково, якщо будете проходити між цієї пам'ятки, погладьте котика, тому що він має дуже цікаву історію. Друзі, наступна наша локація – це оперний театр, який знаходиться в центрі Києва. Дуже відоме місце, яке збирає завжди багато відвідувачів на свої вистави. От, до речі, дев'ятнадцятого числа ми з нашим оператором підемо на казки Гофмана за Жаком Оффенбахом. А нещодавно тут проходила вистава за повістю Наталка Полтавка, на яку ми, на жаль, не потрапили. Але я думаю, з часом, якщо будуть ще раз організовувати цю виставу, ми обов'язково на неї підемо. Якщо трошки розповісти про оперний театр, можу, можу сказати лише одне. Є одна смішна історія з оперним театром. Те, що люди, які живуть а, роками в Києві, вони не знають, що таке оперний театр. В мене є особисто знайомий, з яким ми домовляємося час від часу на каву. І коли я йому кажу, давай зустрінемося біля оперного театру, людина, яка живе на лівому березі, каже, а це де оперний театр? Я кажу, «М, це в центрі Києва. Він каже, а де це в центрі Києва? Ну, коротше кажучи, людина, яка прожила двадцять років в Києві, не може е, знайти оперний театр, тому що він взагалі не знає про його існування. Тому е, це така цікава особливість цього театру, те, що люди, які живуть тут по двадцять, по тридцять, по сорок років, вони не знають взагалі про його існування. Ну, але більшість киян, звичайно, знає це місце і відноситься до нього з повагою та любов'ю. Обов'язково раджу сходити на якусь виставу. Це буде дуже цікаво та занятно. Друзі, ще одна локація наша, яку ми маємо сьогодні вам показати, це Червоний корпус Національного університету імені Тараса Шевченка, один із найпрестижніших університетів України, до якого вступають дуже багато абітурієнтів, випускається дуже багато профільних спеціалістів.
А я теж хотів дуже сильно навчатися саме в цьому корпусі, але мене затягнуло в саме найкращий інститут журналістики. Тому можу сказати лише одне, що це теж одна дуже гарна та історична пам'ятка міста Києва. До речі, позаду знаходиться парк Шевченка, в який теж можна сходити погуляти після пар, або ж в вихідний день взяти стаканчик смачної запашної кави та піти гарно провести час з друзями або з родиною, ну, як вам вже більше подобається. До речі, ми знаходимося на одній із центральних вулиць Києва, де і знаходяться і університет, і парк. І також іще одна цікава локація. А, саме ця локація – це Національна бібліотека, яка прив'язана до Національного університету імені Тараса Шевченка. Тому, в принципі, студенти, яким важливо зібрати якусь дуже цінну інформацію, вони ходять до цієї бібліотеки і там шукають відповіді на свої питання. А зараз ми прямуємо ще декілька локацій, ми зараз вам про них розкажемо. І будемо завершувати цей відеоролик, тому не перемикайтеся, ми вже туди прямуємо.
Друзі, доброго вечора. М, Ми завершуємо цікавий наш ролик про Шевченківський район міста Києва в цьому прек- прекрасному закладі. А, Цей заклад відкрився нещодавно, він ще, скажімо так, дуже новий, але відвідуваність цього, цієї чудової кав'ярні досить висока. А, тому дуже раджу вам відвідати цей заклад і попити смачної кави. В мене сьогодні капучино. Супер. Для поціновувачів кави та взагалі для людини, яка втомилася після роботи, хоче прийти, зібратися зі, зі своїми думками, відпочити. Дуже раджу цей заклад, який називається Why Not Coffee. Тому е, хочу сказати наостанок, що ролик вийшов дуже м, цікавим, схематичним, дуже пізнавальним для нашої аудиторії. Я думаю, що кожен, хто його подивиться, зробить свої висновки стосовно Шевченківського району, обов'язково його відвідає, якщо він тут не був, і обов'язково зацінить у ті локації, які ми показали і які будуть актуальними завжди. Тому я вам дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе. Все буде Україна!